Незрозуміло чому. Вони буксують, по-перше, немає цілі, по-друге, самі виконавці не дуже хороші, як ви розумієте. Але я, наприклад, про свої цілі поки що краще промовчу, чесно. Я промовчу про них, тому що, по-перше, я стратег, скажу вам без зайвої скромності. По-друге, я ще люблю фантастику, тобто я можу задати ціль максимум такою, що ви мені перші скажете, та ну його к бісовій матері, що це вона таке каже. Тому я вирішила, що, так би мовити, я не буду говорити про свої максимальні цілі. Але просто пам'ятайте про те, що вони все ж таки десь у нас та є. Хоча самі зміни, вони поширюються з надзвичайною швидкістю. І раз у нас святкове відео, то давайте я вам святкову цитату зараз запилю.
真正的速度是看不 见的，就像风起云涌，日落月升，就像你不知道树叶什 么时候变黄，婴儿什么时候长出第一颗牙，就 像 你不知道什么时 候会爱上一个人。
Настоящая скорость неуловима, как легкий бриз, как движение туч, восход луны, изменение цвета листьев, появление первого зуба у ребенка. Как ты не можешь различить, когда влюбился.
За що я люблю китайський кінематограф, так це за досить гарні, так би мовити, цитати. Китайці можуть накидати мудрості. Але зараз ми поговоримо про нашу мудрість. Наприклад, візьмемо класичний приклад, чого ми не перемагаємо. От чого ми не перемагаємо, хто в цьому винен?